Сьогодні двадцять четверте серпня. Ось хочу поговорити про односкатну тепличку. Які помилки зробили, коли її будували, що треба виправити. Це наші ті помідори, що були вражені фітофторою. Фактично всіх їх зібрали зеленими, достигають тільки цей ряд. Такий більш стійкий до фітофтори. Ось то він на півчері таких коктейльні. Наразі чекаємо погоди, так як сьогодні досить холодно. І ще буду достигати. Самі більші помилки — це тоненькі рейки на даху. От попросідали. Видно, як лодочка отакі. Дахові рейки багато нерівномірні і попросідали. Будемо їх замінювати на дошки. Бо дошки набагато краще себе зарекомендували. А рейки товщина двадцять п'ять, деякі тридцять. Дахові, ну багато з них, більша половина попросідали і не тримаються добре. Також ще одна помилка, що на з'єднаннях оцих, де велика стіна є висока, поза два з половиною метри має ось висоти. Потрібно було давати не цвяхи, навіть не шурупи, а саме краще болти з гайкою. Це би було саме краще для з'єднання бокової стіни. От між собою дошки як перепліт йде. Одну сторону ми вже накрили. Ось. І найближчим часом будемо приступати і накривати повністю цю односкатну тепличку. Далі буде.